У нас відбувається з 1 листопада відпрацювання регіону, в цілому обласного центру як міста Рівне, з приводу вуличної злочинності, з приводу носіння, зберігання, зокрема, і вогнепальної зброї, і всіх інших категорій злочинів. Надійшло повідомлення невідомого про те, що по вулиці 16 липня біля кафе «Блюз» знаходяться громадяни на автомобілі, легковому автомобілі, які мають при собі відповідну зброю. Було вжито заходів для локалізації цих осіб і подальшої перевірки, що це за зброя, що це за особи. Задіялася спецрота і слідчо-оперативна група Рівненського відділу поліції.
На перший погляд, скільки там одиниць зброї, що це за зброя?
Якщо ви зараз бачите, вочевидь, проводяться відповідно заходи, вже більш ми зможемо детально дати інформацію після проведення перевірки і вжиття відповідно слідчих процесуальних дій.
А отак на перший погляд, якщо глянути, як правоохоронець подивився, ну що вам нагадує зброя наша?
До десятка одиниць. Це є рушниці типу помпа, марки типу Ford 500, ось, і інша зброя, марку, яку будемо зараз встановлювати.